Декілька тижнів тому не тільки Донеччину, а й усю Україну сколихнула новина про те, що активісти з Покровська пофарбували стелу на в'їзді у Донецьку область. І начебто на перший погляд добру справу зробили, але суспільство обурилося тим, що були зафарбовані написи військових та волонтерів, які докладають титанічних зусиль для оборони області. Соцмережі заповнилися коментарями, що таким чином активісти спаплюжили пам'ять про цих людей, адже декого з них уже взагалі немає в живих. Навколо цієї теми суперечки точилися декілька днів. У цей же час військові та волонтери почали наново залишати свої імена на стелі. Імена, які сьогодні творять історію Донеччини і всієї України. І сьогодні стела на в'їзді у Донецьку область виглядає ось так. Варто відзначити, що наприкінці березня бійці одного з підрозділів відновили фундамент біля стели, очистили місце від сміття, приварили та пофарбували металеві жердини для прапорів. Тоді ж там замайоріли стяги тих бригад, батальйонів і підрозділів Сил оборони, які героїчно боронять Донеччину від російського окупанта. А сьогодні тут уже можна побачити ще й спеціальний стенд. Передбачений він для військових шевронів, і бійці з різних підрозділів уже залишили їх тут не один десяток.
Оце зробили погано, коли замалювали, то що дуже багато хлопців погибло, і наших, і других бригад, і тут всі були автографи е, всіх бригад. Ну, не, не треба було цього робити.
Ставилися до того, що її перефарбували ось нещодавно.
Дуже негативно.
Да, да, ми теж так. Що
Ну, все одно наш народ дуже швидко, да, виправдався.
Відновили.
Да, відновили зразу.
да, молодці.
Уже багато років Донеччина потерпає від окупантів, і ми щиро дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, боронять нашу рідну землю. Дякуємо всім волонтерам, які роблять надзвичайно важливу роботу, допомагають військовим і цивільним. Дякуємо всім причетним до того, аби над нашою Донеччиною майорів жовто-блакитний стяг. Віримо у З С У, віримо у перемогу. Все буде Україна!